Ну, хочешь, скажи номер, я
Розкажіть, будь ласка, про обставини, що передували аварії, і, власне, те, що ви знаєте на даний момент по загиблому, по потерпілих.
На жаль, зараз обставини події встановлюються, будуть надалі кваліфікацію надавати слідчі, які зараз працюють на місці. Поки що маємо те, що є автомобіль, котрий учасник зіткнення з стовпом. Як саме сталося зіткнення і що стало причиною цього зіткнення, поки що невідомо. Є інформація про трьох потерпілих. Як бачите, одна людина, на жаль, загинула в цій дорожньо-транспортній пригоді, двох доставили до лікарні швидкої допомоги.
Які у них попередньо травми?
На жаль, про травму інформація уточнюється, доставили їх у важкому стані.
За попередніми даними, що могло бути причиною трагедії? Перевищення швидкості чи ще якісь фактори? Попередньо.
Я думаю, що попередню і наступну кваліфікацію цієї події будуть давати слідчі.
Ну, можна зараз сказати, що перевищення наявне було швидкості і водій через це не впорався?
Я думаю, що більшість дорожньо-транспортних пригод стають через те, що недотримання вимог швидкісного режиму.
Я зрозумів. Ще раз скажіть ім'я, прізвище. Просто ім'я, прізвище.
Климчук Богдан Петрович.
Спасибі, така як стоїш, доставка. Це з цієї машини, чи ви поки не можете відповісти? Бачите?
Бачите, місце події доволі обширне, тому належність усіх цих деталей та сумок будуть далі встановлювати, чи були вони в цій Засоби зіткнення, чи вже було на місці, е, як автомобіль розіткнувся.
Е, Загиблий це попередньо, це пасажир, так?
Дуже було важко розрізнити, тому що, як бачите, великі пошкодження, порізали з автомобіля рятувальників. Це вже інформацію краще дізнатися у рятувальників, які на місці.
Особи загиблого і потерпілих наразі е, встановлені?
Встановлюється.
Встановлюється ще, так? Ну, що ще можна додати, скажіть? Власне, те, що ми.
Дати е, побажання усім учасникам дорожнього руху, щоб дотримувалися вимог правил дорожнього руху.
Ну, ясно, добре, спасибі.
Будь ласка.